Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Насправді Безугла свідомо працює на ворога, підриваючи довіру до ЗСУ та сіє панічні настрої перед новою хвилею мобілізації, яка буде 100%, пише Роман Донік, далі мовою оригіналу. Чи робиться це з подачі Офісу президента, я не знаю, але прийшла в політику вона і призначена на посаду у Верховній Раді саме партією Зеленського, і закрити їй рота можуть тільки керівники її партії. Якщо цього не робиться, значить, хтось ці зірки запалює. З літа цього року діє закон, згідно якого людей, у яких немає БЗВП, базової загальновійськової підготовки, не мають права призначати на посади, пов'язані з виконанням бойових завдань. Тобто навіть стрільцем командир не має права призначити і видати штатну зброю. Є кілька винятків, але не критичний в даному контексті, бо тут йдеться про переводи. Наприклад, на момент прийняття закону в нас були десятки тисяч військовослужбовців, які не мали БЗВП, але більше року воювали. В основному це було в ТРО, куди люди зайшли в перші дні і тижні вторгнення і зразу пішли воювати. Ці люди мали право знаходитися на посадах, але при переводах до інших частин або види війська їх вже не призначали на посади, тобто немає запасу військовому квитку та або сертифіката про походження на бойову посаду не можна, рота резерву. Якщо хтось порушує закон, це кримінал, це злочин з усіма наслідками. Так це працює і повинне працювати. Але ми розуміємо, що мобілізована армія вирішив рази це зріз суспільства і в кращих, і в гірших проявах. Тому можливі варіанти, якщо в нас депутати порушують закони, то що казати про простих смертних? Кожен факт, коли людей без підготовки відправляють у бойові підрозділи на виконання бойових задач, потребує розслідування, бо це може бути що завгодно, наприклад, злочин командира або злочин того, хто поставив відмітку про БЗВП замість того, щоб готувати та навчати людей місяць, або хтось не хотів навчатися та місяць саботував навчання, або це може бути просто привід, щоб не виконувати наказ, або взагалі повідомлення, написане з РФ під виглядом бійця, може таке бути. Якщо боєць не отримав БЗВП, його не мають права призначати на посаду, тим більше виводити на бойові. Це зараз виконують всі, інакше це дуже великі проблеми. Відмітка про проходження БЗВП ставиться у військових квитках. Там вказано, хто проводив БЗВП та хто оцінював. Це елементарно перевіряється, піднявши накази на відрядження, зарахування, або якщо людину вчили в частині, то наказ про організацію підготовки та проведення БЗВП з особовим складом. Якщо відмітка є, навчання не було, розслідування і покарання. Якщо відмітки немає, розслідування і покарання. І саме це повинні робити цивільні, які контролюють бойову підготовку. Визначити всі обставини, наполягати на розслідуванні, контролювати об'єктивність і наполягати на покаранні винуватих, звинуватити керівництво ЗСУ огульно, бездоказово навіть за порушення окремої людини. Це те ж саме, що звинуватити Зеленського в тому, що якийсь чиновник краде або депутат бере хабарі. А ні, це ж інше. Чи є можливість це зробити у депутата Верховної Ради, тим більше у депутата з профі оборонного комітету?
Звісно, є. Більш того, ВСП та ДБР вчіпляться в цей випадок, щоб показати свою роботу, але чомусь депутат Верховної Ради публікує анонімну переписку без результатів перевірки та розслідування. По суті, це вкид, який працює на ворога. По суті, це вкид, який повинен деморалізувати мобрезерв та зірвати мобілізацію. Те, що вона пише сьогодні, направляю звернення на Міністерство оборони України та Державне бюро розслідувань щодо прицільного дослідження. Це маскування вкиду, який працює на ворога. Будуть якісь висновки та чи факт відповідає дійсності, ще не ясно, але вкид вже у мережі і вже тиражується, наносячи суттєву шкоду. Так працює ворожа ІПСО, працює у Верховній Раді в правлячій партії. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.